Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. На дворі жовтень. І сьогодні в нас мова піде про те, які цибулькові рослини можна зараз посадити в саду для того, щоб навесні вони розквітли і просто заквітчали ваш сад. Рясніли, квітнули, і сад був сповнений і кольорів, і пахощів. Е, взагалі кажуть, або в літературі пишуть, що цибулькові квіти на весну треба саджати з другої половини серпня і до кінця вересня. Я не знаю, мені здається, що це не зовсім правильний підхід, бо зараз жовтень, вже наближається і листопад, а погода стоїть тепла, і з досвіду можу сказати, що саджати цибулькові ще можна буде, ну принаймні два чи три тижні, і що це найкращий період для того, щоб їх посадити. Бо тепло, ґрунт не промерз, достатньо волого, їх не треба поливати. Саджай, вони укоріняться, ростимуть і на весну чудово цвістимуть. Тепер про те, що саме я раджу купувати і як саджати. Зараз існує величезна спокуса купити стільки цибулин з квітів, скільки нам дозволить бюджет. Бо і в садових центрах, і в інтернеті, і на стихійних риночках, і на напівдержавних зелених ринках їх продається величезна кількість сортів, кольорів, різного розміру, різної якості. Тобто є будь-що. Звичайно, якщо грошей дуже багато, то можна будь-що купувати. Але все-таки має бути якийсь раціональний підхід. В чому він полягає? В тому, що квіти треба саджати таким чином, щоб вони гармоніювали один з одним. Квіти мають не тільки аромат, вони мають колір. І от справа в тому, що не всі кольори пасують один до одного. Зазвичай квіти саджають таким чином, щоб або це були схожі кольори, або кольори контрастні. Якщо назбирати, ну, казатимемо про тюльпани, тюльпані рожеві, білі, фіолетові, темно-червоні, жовті, оранжеві, картаті, тюльпани попугайникові, тюльпани якісь з зеленими прожилками, і посадити все разом, то попри красу кожної з цієї квіток разом ми отримуємо щось жахливе, картате, рябе і зовсім не цікаве. Тому я вам раджу підходити розумно, раціонально, думати, які саме бульби ви вибираєте, і обирати їх таким чином, щоб вони пасували одне до одного. Не просто тикати одну таку квітку, одну сяку квітку, а підбирати їх так, щоб вони пасували, гармоніювали одна з одною. І ще одна річ. Я часто густо бачу, що в інтернеті от продаються якісь рідкісні цибулини, і людина замовляє одну квітку білу, одну квітку жовту, одну квітку зелену, одну червону, одну ще якусь. Це не витрачає досить велику суму грошей на всі ці квітки по одній штуці кожного. Це, з моєї точки зору, нерозумно. Колись я сама такий підхід запроваджувала у власному садочку і кликала чоловіка і казала: чоловіче, йди, подивись. А він казав: ну не видно твоїх квіток, не видно, вона одна однесенька, вона ніякого враження не справляє. Посади краще ромашки, дешеві, але купу, щоб це була якась пляма кольору. І це буде зовсім інше враження. Тому і я вас заохочую саджати квіти краще групами одного кольору або групою контрастних кольорів. Буде набагато красивіше. А тепер подивимося на оцю е, купу різних цибулин, які я купила. Здається, їх всіх можна посадити разом. Але от я тримаю рожеві тюльпани і оранжеві тюльпани. Кожен з них красивий сам по собі. Але ну от не пасують вони один до одного. Рожевий з оранжевим, з помаранчевим не гармоніюють. Це погана ідея. До рожевого краще підбирати червоний, фіолетовий. До речі, всі відтінки червоного кольору дуже добре пасують один до одного. А до оранжевого більш блідий оранжевий, що я і зробила. І тому зараз я розподілю от свої ці цибулини на групи за кольором. Рожеві і бускові в одну групу, оранжеві з різними відтінками в іншу. Це цибулини тюльпанів. От така поки що в мене формується група. Небагато квітів кожного кольору, але і не одна квітка. Ось в мене дві групи тюльпанів. Бачите? От можна так їх викласти. Рожеві, повні квіти, не рожеві, але малиново-білі і рожево-білі. Вони, видно, пасують одна до одної. Вони підходять. Ця група вже може бути сформована. Якщо посадити одну квітку, буде нецікаво. Тут в кожному пакетику є три цибулини, тобто дев'ять, п'ятнадцять, вісімнадцять цибулин. Це вже буде композиція. І це вже буде композиція. Це також, бачите, Різні цибулини, але одного кольору або близьких кольорів. Тепер можемо додати інші квіти до них. Зокрема, я пропоную до тих оранжевих тюльпанів додати нарциси. Нарциси бувають здебільшого яскраво-жовтого кольору, такого жовтого, як жоржини біля мене. Бувають чисто білі, бувають зеленуваті. Але бачите, я навмисне обрала сорт білих з оранжевою серединкою, бо ця оранжева серединка чудово пасує до оранжевого кольору моїх тюльпанів. От другий елемент групи. Підемо далі. Є така чудова, мало розповсюджена рослина, яка зветься хіонодокса або сніжна красуня. Вона квітне трошки раніше, вона, ніж тюльпани та нарциси, але ще цвістиме, коли розпускатимуться вони. Вона нижче за тюльпани і нарциси, і вона, так би мовити, розпочне цвітіння цієї композиції. Білий її цвіт чудово пасуватиме до білого кольору нарцисів. От четвертий компонент нашої композиції. Два пакетики крокусів. Ми звикли до того, що крокус – це весняна квітка. І обидва ці види крокусів я зустріла в продажу сьогодні. На кожному з пакетиків є маркування. Так? І на цих крокусах написано, що це крокус весняний, а це, незважаючи на те, що він продається зараз, це крокус осінній, це крокус спеціозум. Якщо придивитися, то і там, і там видні паростки, але на цих крокусах весняних вони маленькі, а на цих вони досить великі. Взагалі-то крокуси осіннього квітування я би радила саджати весною, а весняного восени. Але що сталося, то сталося. Я звертаю вашу увагу на цю рослину крокус спеціозус. Це дуже красива рослина, яка квітне на початку листопада, іноді в кінці жовтня. Зазвичай є дві квітки. Спочатку вона квітне, потім з'являються тоненькі листячко. А, є в цієї рослини родич, який ми знаємо як спецію, дуже дорогу і надзвичайно ароматну, зветься шафран. Його латинська назва крокус сатіва, крокус посівний. Але його зараз в продажу я не побачила, тому от купила такий. Він іде в окрему посадку, ми його поки відкладаємо. А цей фіолетовий весняний крокус іде в нашу композицію до рожево-фіолетових квітів. В нас іще є інша рослинка. Це також тюльпан, але Зверніть увагу на те, в які в нього мініатюрні, зовсім невеличкі цибулинки у порівнянні з із знайомими нам цибулинами тюльпанів. Це так званий тюльпан ботанічний. Що це означає? Що цей тюльпан лишився таким, яким його знайшли в природі. Зараз існує величезна кількість різноманітних сортів, яких виведені штучно. А от такий тюльпан і такий тюльпан – це ботанічні тюльпани. Зазвичай вони мають а, як частину назви ім'я якогось вченого, на честь якого вони названі. Тюльпан Шрейка, тюльпан Кауфмана, тюльпан Грейга, тюльпан Баталіна. В Україні теж, до речі, росте дикий тюльпан ботанічний, жовтий. Він жовтого кольору, зветься тюліпа сільватіка. Я звертаю вашу увагу на те, що цибулини їх дуже маленькі, але квіти менші, ніж у звичайних сортових, але теж досить помітні. Ці ніжні, тендітні рожеві тюльпанчики цілком пасуватимуть до нашої композиції з рожевими квітами. Відправляємо їх сюди. І нарешті така квітка, яка пасуватиме як сюди, так і сюди. Це наше рішення, куди її відправити. Зветься ця квітка рябчик або фритилярія. Великі фритилярії, можливо, ви бачили, вони звуться царська корона, така в них назва, бо квітка має високе стебло і наче корону квітів довкола, яскраво-оранжевих або рідше жовтих. Там великі цибулини. На жаль, в мене немає у вільному користуванні цих цибулин, вони вже посаджені. Я вперше побачила квіти фритилярій або рябчиків у Львові, коли з батьком на шкільні канікули в кінці березня ми туди поїхали, і я, жінки просто на вулицях продавали букетики якихось надзвичайних дзвоників, рябеньких таких, справжня шахматна, а, така, такий шахматний малюнок на цих, на пелюстках цих квітів. Вони мене вразили, я тоді не знала, що це. Казали рябчик, рябчик. Так і зветься ця квітка рябчик, бо вона рябенька. Рябчик зустрічається і в Україні, різні його види. На жаль, ця квітка винищується. Її збирали на букетики, зараз розорюються ті ділянки степів, де вона зустрічається, її можна побачити все менше і менше. Я не знайшла в продажу рябчик шахматний, який я дуже люблю і вирощую в себе в саду, але знайшла от такий от рябчик Ува вульпіс. Увас – це <clears throat> латиною виноград. Дуже мені подобається ця рослина, вона не дуже поширена, на жаль, в садах, але вона заслуговує уваги. Вона варта того, щоб її саджати, бо вона така тендітна, така ніжна, така незвична, і вона пасує до будь-якого весняного саду із дрібноквіткових рослин. Так що я її відправляю сюди. Тут в нас Небагато, мені здається, що вона своїми такими бурштиновими кінчиками і темно-виноградними дзвониками пасуватиме і для цієї композиції, і для цієї. От я вам пояснила, чому я зробила цю композицію, а зараз ми підемо і посадимо ці цибулини, щоб навесні вони розквітли, і тоді ми обов'язково подивимося, що вийшло, що цвіте, що зійшло, і що ні, і чому розберемося тоді, чому так сталося, якщо раптом так станеться. Але сподіваємось, що все буде добре. Ділянку для посадки бульочок для весняного квітування треба готувати заздалегідь. І перш за все її треба звільнити від бур'янів, особливо багаторічних бур'янів, таких як пирій і осот. Підготували ми підготували, але бачите, вітер і дощ внесли свої корективи, ділянка вкрита листям. Згрібаємо листя, прибираємо його. Такі в мене є, вірніше сказати, ручні грабельки. Прибираємо ті дрібні бур'яни, які не помітили спочатку. Тут навіть тис в нас посіявся. Тисику іди геть. Можна розпочинати садіння. Розпочинаємо ми, напевно, з тюльпанів. Вони найбільше за розміром цибулини мають. На що я хочу звернути увагу? Що на кожному тюльпані, на кожній рослині взагалі зазначена глибина садіння, відстань від рослинами і висота квітки, коли вона квітне. Е, зрозуміло, що на першому плані треба саджати квіти, які нижчі за висотою, а на задньому плані квітки, які вище. Ось всі вони сорок п'ятдесят, сорок сорок п'ять і сорок п'ятдесят сантиметрів. Тобто їх можна саджати майже поруч і самостійно обирати, хто буде на передньому плані. Нарциси тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів, тобто нарциси нижче, ніж тюльпани в моєму випадку. Нарциси варто посадити перед тюльпанами. Взагалі це не обов'язково так, можна варіювати. Але це загальна, так би мовити, порада. І ще одна важлива річ, яку треба зазначити. Всі ці цибулини – це ефемероїди. Що це означає? Що вони з часом зникнуть, відквітують, потім в них зав'яне листя і вони зникнуть. Тут є два підходи. Або їх можна викопувати після того, як зникне, е, прив'яне і зникне листя, або їх можна лишати. В будь-якому випадку це прив'яле листя досить тривалий час має, ну, непривабливий вигляд, да? Його треба чимось прикривати. Тому я не раджу саджати усі ці квіти, бульбо Дрібнобульбові, так би мовити, або великобульбові, безпосередньо біля краю доріжки. Треба відступити якусь відстань, а біля краю потім посадити якісь однорічники, які квітуватимуть і своїм листям і квітами оці некрасиві, прив'я... некрасиве прив'яле листя прикриють. Тому ми лишаємо десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, де будуть однорічники будь-які. Мені подобаються чорнобривці, але це можуть бути ротики, чорнобривці, табак, петунія, алісум однорічний, будь-що, на ваш смак. Можна навіть їх варіювати. На початку літа одні однорічники, потім їх замінити на інше. Але цю дистанцію я раджу вам зберегти, щоб сховати те, що не матиме привабливого вигляду. Отже, починаємо. Тут є також порада саджати на глибину посадки дванадцять сантиметрів. І на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів одна цибулина від одної. Чесно кажучи, мені ці поради здаються не зовсім правильними. Мені здається, що саджати можна не так глибоко і тим більше давати таку відстань. Ну, це на дев'ять цибулин чи десять. Якщо порахувати, то потрібен буде метр. У мене просто немає такої відстані, я не можу дозволити собі розсадити десять цибулин на відстані, щоб вони загалом зайняли один метр. Тому я саджатиму їх набагато ближче одна до одної, ці цибулини, і мені здається, що це буде навіть красивіше. Отже, копаю собі такий невеличкий просто рівчачок. О, копання рівчачка закінчилось цікаво. Тут колись в мене росли лілії, я забула, мені здавалося, що я прибрала всі, але бачите, щось я не помітила. Ні, це вже не лілія, це щось інше. Лілію я пересаджу до її братів та сестер, а тепер саджатиму цибулини. Ця рослина, яка переді мною, це деревовидний піон, такого також помаранчевого рожевого кольору, так що мої тюльпани чудово до нього пасуватимуть. До речі, звертаю вашу увагу на те, що тюльпани бувають раннього, пізнього та середнього цвітіння. На деяких пакуночках це зазначають, тут я ніяких позначок не бачу, тобто зазначено лише час квітування, квітень. Ну, квітень та квітень. Відрізаємо, виймаємо і просто отак Це якесь не зовсім мені тут потрібне коріння. Підозрюю, що це коріння ірги. Шкода, але виходу немає. До побачення, ірга. Подивіться, які гарні, великі, міцні цибулини. Чим більше цибулина сортового тюльпану, тим більше шансів, що вона рясно квістиме, що буде міцна, красива, велика квітка. Так що вибір правильний. Я роблю другий рівчачок поруч із першим, оскільки місця в мене не так вже й багато. І саджаю перед першими цибулинами цибулини третього сорту. Більше того, я зроблю це через цибулину. Цибулина тюльпана, цибулина нарциса, цибулина тюльпана, цибулина нарциса. Мені здається, що так буде гарно. І тепер третій і останній рівчачок, неглибокий, зовсім невеличкий. Куди в мене підуть хіонодокса та фритілярія. Спочатку саджаємо цибулинки фритілярії. Бачите, цибулинки такі, що можна переплутати необережно, де верх, де низ, тому треба дивитися, де коріннячко. Вони такі круглі, що можна догори ногами, догори дригом посадити нещасну рослину. Взагалі це не страшно. Рослина тоді <clears throat> виростить коріння на верхівці, але це зробить її проростання більш повільним. Тому все-таки раджу слідкувати за тим, де верх, де низ цибулини. В тюльпанів це помітніше, бо там така форма, що переплутати складно. А тут це досить легко. І от бачите, зверху вже видно паросток нової квітки.
Ну, тут треба ще й подумати, де верх, де низ. Так. І так, я ще раз перевірю, чи правильно я цю розташувала. Так, ніби вірно. І наостанок красуня хіонодокса. Дуже мені подобається хіонодокса. На жаль, не часто я її зустрічаю в садочках. Вона, може, і не дуже показна, трошки нагадує гіацинт, але квіти не так щільно на стеблі розповсюджені чи розташовані, як в гіацинта. І вона зазвичай менша, більш розлоге в неї таке стебло і квіти. Але вона дуже красива, дуже тендітна. Раджу вам не пошкодувати і посадити в собі в саду хіонодоксу. Вона буває рожевою, блакитною або білою, як в нашому випадку. До речі, можна розмістити цибулини хіонодокси поміж цибулинами тюльпанів. Вона цвістиме раніше, і вони не заважатимуть одна одному, ці рослини. Знову так, ану перевіряємо, чи правильно, так, правильно. І тепер отак обережно, розпушуючи землю, я засипаю всі свої посадки, так, щоб їх не перевернути цибулинки, не пошкодити. Обережно зариваємо. Все, якщо туди потрапить трошки листя, воно не завадить. Навіть можна зверху притрусити тим листям, яке я спочатку зібрала. Воно зігріє наші цибулинки взимку. Ну, власне, і все. Це такий нескладний досвід. А задоволення, я сподіваюся, ці квіти навесні принесуть багато. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, всього найкращого.